Вітаю! Сьогодні на сніданок в мене оладки. Да не звичайні оладки, а оладки з яблуками. Давайте будемо готувати.
Готуємо просто з Антоніною.
Я беру стакан кислого молока. Можна кефір обыкновенный. Додаю столову ложку цукру, бо оладії в мене будуть солодкі. Додаю сюди отаку неповну чайну ложку соди. Вимішую і оставлю на деякий час, щоб сода вступила в реакцію з кислою средою і маса трохи наша увеличиться. Я взяла три таких середніх яблука і отак міленько буду нарізати. Кефір, бачите, сода вступила в реакцію з кефіром, подивіться, тут уже таке типу броження происходит. І зараз я буду остальні інгредієнти додавати. Я сюди розбиваю одне яйце, додаю для смаку трошечки зовсім солі, отак. І добре розмішаю венчиком. І буду додавати муку. Муку я буду додавати ложкою. Я всиплю раз, два, три, чотири, п'ять. І буду розмішувати отак вилкою. Мені так удобніше. От до такої, бачите, до такого состояния. І зараз додам сюди наші нарізані яблука. Бачите, в мене яблуки солодкі, то я сюди цукру додавати більше не буду. Якщо у вас яблуки кисловаті, то можете додати трохи цукру. Можна додавати і ванільний цукор, але я не додаю. Це за смаком кожного. Отаке, бачите, у мене вийшло тісто на наші оладки. І зараз ми їх будемо випікати. На розігріту сковорідку я наливаю олії і починаю формувати наші оладки. Я так по столовій ложці тільки викладаю, не буду дуже великі робити. І зараз у нас буде такий апетитний сніданок. Трошечки даю їм прихватитися. І зараз накрию кришкою. О, знизу вони вже прихватилися. І я їх так акуратно буду перевертати. От так.
А тепер я вогонь уменьшаю, і на такому маленькому огні вони дойдуть. Це дуже швидко робиться, і вони вже, в принципі, в мене готові. Отакі оладки за 10 хвилин в мене вийшли. Вони пишні та духмяні. І зараз ми будемо пити чай або каву. Я посиплю їх цукровою пудрою і будемо смакувати. Підпишіться на мій канал і поставте лайк цьому відео. До зустрічі!
Готуємо просто з Антоніною. Ту-ту-ру-ру.